Всім привіт! Хто здогадається, що я зараз буду робити? Напишіть в коментарях. <laughs> Бачите, що в мене на голові ліхтарик? Дам вам підказку.
Breeze on the pale moonlight, but you,
Також дивлюсь модель ікс ель, дивлюсь старі передачі. Мене якось трішки повертає, наче додому в ті часи. Вже передивилася дуже багато різних. І холостяків усіх передивлювалася, і топ-модель по-українськи дивилася. Зараз модель ікс ель, ось другий сезон дивлюсь. Ну і я думаю, що ви здогадались, що я роблю собі
the road gets gravel bites.
нігті. Сама роблю. Мене якось запитували мої глядачі, де я роблю в Ірландії манікюр. І робили компліменти навіть мені. Ось я вам зараз покажу, що у мене тут є для цього. І як я роблю, ну, конкретно не зможу показати весь процес, того що, ну, це я не знаю, це якось довго, напевне. Ось, а вже ось нігті почистила, підпиляла. Зараз буду покривати е, таким прозорим лаком основою. Ось, а потім якийсь виберу колір. У мене тут такі чемоданчики є. Ось такі в мене різні лаки є, бачите? Так виглядають.
The river whispers slow at night, a lonesome breeze on the pale moonlight, but you, you're steady like the tide. You're always there for me, you never let me fall. Through the bitter winds, through it all, you're always there for me, yeah, always there. The road gets rough, the gravel bites. My shadow fades in the fading light, but your voice hums, keeps me upright. When the sky turns gray and the trees don't sway, you never look away. You're always there for me, you never let me fall. Through the bitter winds, through it all, you're always there for me, yeah, always there. It all gets rough, the gravel bites. My shadow fades in the fading light, but your voice hums, keeps me upright.
When the sky turns gray and the trees don't sway, you never look away. You're always there for me. You never let me fall. Through the bitter winds, through it all. You're always there for me. Yeah, always there. Like a blues man's worn out string, you hold tight when the world might sting. Like a church bell's final ring, you bring me home. Like a blues man's worn out string, you hold tight when the world might sting. Like a church bell's final ring, you bring me home. The river whispers slow at night.
Ось результат, дивіться. Отакі вийшли у мене манікюри. Ця камера краще показує. Ну так, не ідеально. Це я лівою рукою на правій робила. Там і нігті трішки менші на правій у мене. Постійно обломуються. А це на лівій руці. Бачите, як? Напишіть, як вам. Мені подобається. Ну так я завжди сама собі роблю. Вже зекономила дуже багато грошей. <laughs> Не то вечір, не то день. Коротше, щось пасмурне. Покажу вам трішки краси зараз. Якщо вона тут буде, бо я давненько сюди вже не приходила. Оці ціле літо квітували, квіти красиві. Що тут ще є? Бачите, все вже на осінь перецвіло. Вже й нема що показати. Але тут так гарно було. Якщо вам цікаво, подивіться мої відео, які я знімала. Тут ціле літо сюди приходила. Деякі ще й залишилися. Красиві такі квіточки.
Тут з деяких я б хотіла насіннячко познімати, якщо воно буде трішки пізніше. Якщо його отак не виріжуть і вийде це зробити. Ну, давайте ще на той бік підемо. Ну, тут уже нічого немає, дивлюся. Оці ціле літо також. Бачите, постійно дощ іде, і вони вилазять, вилазять, вилазять. Дивіться, скільки їх. У мене є також пару відео на каналі, як вони червоним квітували. Я вам зараз вставлю на цьому моменті, як виглядали квіти цієї рослинки. Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Мене звати Інна, і я живу в Ірландії, показуючи своє життя вам. Гарна така вона. Зараз якраз вода відтікає. Ожинки багато якраз. Ну, а ми пішли далі туди. Бачите, отут така табличка є, що не можна кемпінгів. Бачите, наметів і причіпів. Отут не можна ставити їх. Ну, вони у нас біля готелю стають. <laughs> Ось я тут прогулююсь, де зазвичай по колу навкруг нашого фольпарку в Бунраті.
Вже навіть листя жовкне. Ну, але тепленько. Тепленько, добренько. Хожу періодично наїдатися ожиною. Там люди, он, туристи гуляють. Погодка псується.